О, я придумала стекло. Таке пригладь хорошо, щоб так як люди мучились, щоб мучилися вони. Отак правильно.
Ні, не клей.
Да, правильно,
Там, кстати,
Пункт 15.9 Г.
Значит, смотрите, если вы говорите про выезд, то здесь одностороннее движение и только въезд. Выезда здесь нет.
Я могу поспорить, там время от коли сюда.
Нет.
Да, и знак теж стоїть.
10 метрів від вулиці є межа, цієї вулиці є межа.
Одностороннє.
Це є перехрестя. 10 метрів від перехрестя заборонено.
От 200, так?
Шановний водій, перепаркуйте, а то ну давайте.
Ну, не заважайте просто.
Ти що, на
Дивіться, об'ясню про аварійку. Це один із способів уникнути правопорушення, оскільки у нас є в правилах дорожнього руху, що якщо в тебе поламався автомобіль, можна до так називаємо. О, давайте спитаємо, водій, ви скажіть, у вас поламався аварійка? Я вибачаюсь, у вас автомобіль поламався? Поламався, так? Да? Зрозумів, добре. Подождіть, подождіть, дайте я прийду.
Уникайте відповідальності таким чином.
Да, уникають відповідальності. У нас є таке одне як необхідна зупинка. Для того, що ну, крайня необхідність або необхідна зупинка, це коли автомобіль зламається, можна вимкнути якомога ближче до правої частини, припаркуватися і вимкнути аварійку. Так уникають наші водії відповідальність за дію знаку 334.
В будь-якому випадку. Хіба що ви вімкнете синій проблисковий маячок, то тоді дозволяється. О, вімкнули? Да. Дякую.
Що, парковка для інвалідів?
Ви являєтесь інвалідом?
Ми почекаємо, будемо вам пасажир. Кажіть правду, заберете машину чи все-таки пасажира?
Тільки не вверх ногами, рівненько. Хорошо розгладься.
Всех и подчиняться должны их выполнять, и подчиняться им должны все уважающие себя водители. Если нету места для парковки, то зачем туда ставить машину? Аналогично такую акцию я поддержал бы и в других регионах или на других улицах нашего города. На сегодняшний день у нас перекрыто, вы знаете, движение, часть улиц. Если бы разгрузить, в частности Соборную, убрать те машины, которые стоят в неположенных местах, место и проезд был бы намного лучше.
Наклеїк десь приблизно 300, близько 30 чоловік.
Це вперше ви робите таку акцію?
Ні, раніше, декілька років тому теж робили.
А як люди підтримують, чи не отримуєте скарги потім від цих водіїв, чи вони вас не шукають?
Ну, сьогодні, якщо судити, я думаю, ви теж бачили, люди, всі люди, навіть водії, які перепарковували свої транспортні засоби, повністю нас підтримували. Ніхто не возмущався і не казав, що цього що не подобається, цього не буде. Але зазвичай, як показує практика, людина, якій клеїш на автомобіль наклейку, завжди возмущається, їй це не нравиться. А так, 90% всього населення розуміють, що це дійсно добра справа і правильна справа, і для комфорту всіх мешканців нашого міста вона.
А чому ви зараз саме вийшли? Є якась проблема, люди до вас зверталися? Чому от саме зараз?
Ми всі водії, ми самі всі стикаємося щодня з цією проблемою. Мабуть, буде все ж таки залучення поліції для того, щоб притягувала до відповідальності тих водіїв, які нахабно порушили правила дорожнього руху.
А якось не думали, щоб на Viber фотографувати і поліції відправляти кожну автівку?
Ви розумієте, що це по закону не доказуємо ніяк, бо власник не може понести відповідальність тільки по тій причині, що він не міг не він ставити цей транспортний засіб з порушенням. А нема кого притягувати, немає водія, нема кого притягувати.